У Харкові, за даними профільного департаменту, наразі так чи інакше пошкоджено або зруйновано 8500 об'єктів. З них понад 4500 – це житлове господарство. Через дії російських окупантів у кожному районі є руйнування і обстріли тривають. Втім, місто не чекає кращих часів та розробляє необхідні документи. І там, де дозволяє бюджет громади, відновлює житлові будинки. Тільки минулого року проведені ремонти на 200 об'єктах.
То, що стосується поточного року, наразі відновлюється там близько 50 об'єктів середньої ступеню важкості, там, де пошкоджені конструктивні частини, там, де були там розмороження, це що стосується мереж, там опалення, водопостачання, таке інше. Звісно, фасадна частина, контурна частина, транзитні мережі, які проходять через об'єкти. Тобто ми поділили насамперед все це на там три блоки. Ну, як нам <clears throat> насамперед і трактують там постанови. Це там перший ступень ушкоджень, другий, третій, який наразі там, типу там УЖВ 82, який наразі розпочинається демонтаж, монтаж крану і буде розпочато демонтаж. То, що стосується першої категорії, це плюс-мінус 200 об'єктів, які були відновлені у 2022 році. І ми вже перейшли у другу категорію, це там вже потужні там об'єкти, типу там СС-3, якщо ми не розуміємо, там, ну, ступень важкості більш важка.
На відновлення всіх пошкоджених об'єктів, кажуть у муніципалітеті, потрібне значне фінансування. Частина житлових будинків ремонтується коштом міського бюджету, але після кожного ракетного удару кількість пошкоджених будівель зростає. Тож залучають якомога більше різних джерел фінансування.
Місто на загал у цьому році десь приблизно у 300 мільйонах. Це те, що стосується моєї зони відповідальності, це капітальний ремонт. То, що стосується поточного року, на загал у нас є на розробці у тих чи інших стадіях, це 313 проєктів. У цих 313 проєктах 80 об'єктів освіти та там понад вже 230 там об'єктів житлового господарства на сьогодні. Другий істочник фінансування – це є державна субвенція. По державній субвенції ми з ініціативою там Ігоря Олександровича привлекли до міста 1,6 мільярда гривень. Це стосується виключно відновлення житла і освітньої частини.
І державна субвенція, каже Євген Пасьонов, залучається здебільшого на ті будинки, які кілька разів потерпали від влучань ракет та потребують масштабної реконструкції, адже пошкодження третього найвищого ступеня тяжкості.
Такі об'єкти місто, чесно кажучи, не в змозі відновлювати самостійно, тому що там Проєктно-кошторисні частини виглядають там 150 мільйонів плюс. Тому, ну, а на загал, то, що стосується Фонду відновлення України, ми подаємо туди усі об'єкти, на які у нас є проєктно-кошторисна документація. Наразі таких об'єктів ми вийшли готових вже з отриманими звітами від експертів. Це 132 об'єкти, на які ми отримали звіти вже. Якщо об'єкт такий, що міський бюджет може собі його дозволити, там, це там, 5, 10, може там, 20 мільйонів, там, може 30, то ми орієнтуємося на міський бюджет. Якщо це завищення вже більш значні руйнації, то ми, звісно, подаємося вже на Київ і просимо, щоб нам надали державні субвенції.
Окрім капітальної реконструкції житлових будинків, працюють і у рамках загальнонаціональної програми «Є відновлення». Місто приймає заявки від харків'ян щодо компенсації за кошт держави на ремонт незначних пошкоджень. У такому випадку максимальний розмір компенсації може сягати 200 тисяч гривень.
Наразі у нас там є на розгляді 8870 заяв. З 8870 розглянуто на минулу п'ятницю було там 4983. Виплати на поточну дату – це 122 мільйони, з них 110 вже отримали заявники, 10 знаходяться на обробці у банку. Є об'єкти, з яких люди подаються на єВідновлення, але, на жаль, система їм відмовляє, тому що будинок знаходиться у статусі капітального ремонту. На теперішній час таких об'єктів у нас 429. Після останніх двох вибухів, які були у місті, про які всі знають, у нас там разом додалось 72 будинки. Зразу ж, після двох вибухів. З них 6 з її значними конструктивними пошкодженнями, хоча влучання було, як ви знаєте, тільки в один об'єкт.
На додачу, муніципалітет у рамках програми «Є відновлення» планує ініціювати зміни у постанові. Законодавцям запропонують врегулювати питання щодо місць загального користування у житлових будинках. Адже у деяких випадках люди просто не можуть отримати компенсацію.
І ми не раз вже розмовляли з міністерством, не раз задавали питання. І, до речі, це було буквально там кілька тижнів тому, щоб вони розглянули регіонально зміни в постанови стосовно Компенсацій. Поясню в двох словах, що це означає. Тобто ви, припустимо, живете у будинку, який не має конструктивних пошкоджень, але в ньому там розбиті міста загального користування. Так як і у вас, там у під'їзді у вас нема вікна, і у вас поряд на кухні нема вікна. Ви пробуєте податися до єВідновлення, вам приходить відмова. Тому що цей будинок не завершено ремонт місць загального користування. Система вважає іншим чином, що типу, якщо ми не можемо забезпечити контур об'єкту, то ви не маєте права там отримати компенсацію, вставити собі вікно. Я думаю, ми наразі якось прийдемо, і таких об'єктів у нас дуже багато, там понад 1000. Я думаю, ми наразі прийдемо все-таки до того, що нам дозволять, або нам держава, а таких місць загального користування по підрахунку це там 334 мільйони, тобто скління. Ми вже розмовляли окремо з поставником, ну, будь з ким, хто нам може у цьому допомогти, щоб ми могли все це зробити таким чином, щоб люди почали отримувати і у цих об'єктах компенсації.
Марія Соловйова, Сергій Перець, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Харків. Новини.